Бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну.
Ще із п'ятниці в Бердичеві розпочали заходи до Міжнародного дня захисту дітей. До театру на Європейській запросили близько 200 дівчаток і хлопчиків.
Сьогодні концертна програма, на яку запрошені діти, сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та діти, батьки яких загинули під час виконання службових обов'язків.
До свята підготували й близько двох сотень подарункових наборів із солодощами.
Я хочу, щоб дійсно у наших дітей було світле і радісне дитинство і ніколи не проливалися сльози. Щоб всі їх мрії здійснилися.
Концертну програму для юних глядачів готували артисти міського палацу культури імені Шабельника та колектив музичної школи.
Наш обов'язок, наш святий обов'язок опікуватись такими дітками, обов'язково дарувати якісь хвилинки радості, дарувати якісь подарунки, дарувати мистецькі номери. Тому сьогоднішній захід саме для них.
Аня зі своїм братиком Андрієм готуються виконати пісню про рідний край. Мріють про дитинство без війни.
Хотіли, щоб не було війни в нашому рідному краю. Хотіли спокійно жити без цих тривог, і щоб не літали ракети над головою.
Олена Лук'янюк, Андрій Борісов, ТРК Вік.